Йо-йо, кінти сіхта, сьогодні ми залетіли в Hell of Fell. Ну і я не буду поки що коментувати гру, поки що з найважливішого почнемо це відео. Перше, знаю, що багато людей дивиться мої відео без підписки, тим паче не ставлять лайки, не пишуть коментарі, ну і не підписані на YouTube канал та Telegram канал. Ну і друга важлива новина, дуже важлива. Я мрію про новий гаджет, і це новий класний комп'ютер. І ви можете долучитися донатом, посилання на Монобанку в описі для цього відео. Буду дуже вдячний кожному донату. І я, коли куплю цей новий комп, я обов'язково запишу стрім подяки для вас, мої любі підписники. Тому буду дуже сильно радий, якщо ви це зробите. Все. Дивіться, посилання на банк в описі, тому це Монобанк, якщо що. Тому дякую вам, а тепер ми можемо коментувати гру. Так, ну і поки що я дуже багато раз помер уже, поки вам розповідав всі ці головні новини дня. Тому будемо намагатися пролетіти в найлегшому режимі світу, тому полетіли. Так, X3 time. Угу. Ну добре. В принципі, мені це зовсім не заважає, бо я пройду цей режим на easy, бо це реально easy режимчик. Головне, найскладніше, як на мене, це воно там, ось тут, на оцих ось кружечках. Типу, вони капець складні. Не самі ці кружечки, а ось там в кінці буде така штука, типу, треба буде пролетіти якось там через трикутничок, але на найізічному режимі цей трикутничок ще такий маленький, бемк, і ми проходимо. І ми проходимо, типу, і так, бемк, пролітаємо, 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 ще раз пролітаємо, нам тепер сюди. І ми виграли, нам дали скіл. Бемк, прокачуємо мод. Так. Бемк, новий режим. Що ви тут? Так, бемк, вжик, вжик, вжик. Ну, поки що дуже легко. Я один з перших, до речі, хто тут проходить. Це дуже класно. Це дуже класно. Я вам скажу, це дуже-дуже сильно класно. Я ось тут пролітаю все-таки, я виживаю. Це кльово. Так, вжикс. Ага. Так, треба промоститись сюди. Бенк. Вжик. Уа! Блін, я помер. Найнижче я був. Половину я пройшов мапи. Ну, добре.
Так. І, до речі, я забув дещо сказати, коли я куплю новий комп'ютер, то відео набагато будуть кращі. Обіцяю вам це 100%. Так. Угу. Так. Пролітаємо я зараз тільки на третьому рівні, але ми швиденько зараз пройдемо їх усі, і ми будемо найкращими. Так, і можливо я навіть буду перший, так? Так, мені здається, я буду перший ще й хто пройде цю мапу. Так, я, до речі, пройшов ту дуже складну мапу, точніше, той складний рівень. А зараз ми на ось таких фішечках, бенк, ми проходимо. Тут ось такі всякі піци, можна сказати, торчать. Ну добре, я на останньому рівні зараз. Я навіть бачу вже цей білий фон, на який мені треба шмякнутись. Подушка така. Так. Бемки ми проходимо. Чікс. Ще один скіл плюс сердечко. Одна секунда для сердечки. Так, easy. Easy режим. Стрибаємо. Бем. Оу. Бем. Ага, я тепер, мабуть, 20 секунд сердечко може бути. Але я, на жаль, не перевірю, бо це я провтикався. О, є. Ну добре, давайте подивимося на. Так. 45 секунд я стрибнув, тобто в десь, не знаю, в 20 секунд, мабуть, закінчиться в мене сердечко, правильно? Зараз подивимося, зараз подивимося і дізнаємося. Так, сюди. Ні, більше 20. На 5 хвилинах? То, а, вже 2,5, я зрозумів, чого так швидко час іде. Ну добре, плине. Угу. Йоу, жікс, жікс. Так. А, фуф, я пройшов, я думав, я програв. Але ні, але ні. Мене так просто не виграти. Я вам так скажу, так, ужік, ужік, ужік. Ау! Ну, мене просто виграти, походу. Change difficult? Та куди, ви що? Тобто в нас зараз є хвилина 10 секунд пройти цю мапу, поки, ну, як мінімум, ще потім рази два, мабуть, час збільшиться. Тобто вже буде не X3, а щось більше, не знаю. Можливо, 3,5, потім, можливо, навіть і 4. Але головне, не скільки часу залишилось, а що ми пройшли цей рівень. Я дуже хочу зараз пройти його хоча б на easy моді. А, ні, я не пройду easy mode. Походу, мені не вистачить часу, бо він швидко плине. Ні, ну X3 це занадто. X3 це занадто. Угу. Так. Ва, це що таке? О, воно тільки що рухалось, як на мене, хоча може і ні. Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи лазери ці червоні, типу, вони Пришвидшилося. О, до речі, 3,5. Так, вжук, вжик. 30 секунд, 29 залишилось, і я програв. Ну все, 100% не пройдемо, тому давайте, можливо, Easy Walk візьмемо. Ага, зрозуміло. Так. Віху, полетіли. Так, ну поки що достатньо легка мапа. Ну, звісно, вона ж на якимось там Walk дуже легкому режимі. Я забув подивитися, на скількох секундах я стрибнув, щоб перевірити, скільки у сердечка часу є, щоб знати плюс-мінус, скільки в мене є часу і скільки треба не таранитись. Так, вау, вжик, вау, блін. Ну тут я вже провтикався, давайте подивимося, чи є в мене тут щось стати. Так, він з 15 перемог, коїнів в мене 1188, до речі, і скіл поінтів в мене 0. Ну, звісно, ні 0 поінтів. А я вам що, залишаю цей? Чи що? Так, це що таке було? А, це донати, зрозумів. Тут також донати. Ну, давайте, можливо, цю пов візьмемо. Вау, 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 це що таке? Це що це таке? Не зрозумів. А що це таке було? А в чому прикол його? Типу, ускладнити. Ну, це дуже складно. Це дуже складно, реально дуже. А, мапа, я так зрозумів, довше стала, та? Та, походу так. Ні, ну тоді класно. Тоді класно, у мене є більше часу ось це, типу, порухатись ось тут в Жікс, наприклад, бачили? Вжік, ага. Вжік. А, програв. Не тоді я вжікнув. Ну добре, в нас є 6 хвилин ще пройти цю мапу. Так, давайте ще ось так стрибаємо. Ага, ну 3 рази в мене є. Сердечко, на четвертий раз я вже помираю. Зрозуміло. Тому давайте його десь тут і витратимо. Так, вжу, вжу, вжу. Ну ми як реально якийсь винищувач F-35, не знаю. Хоча може і швидше, хоча може і швидше, реально. А, так. Так. Вжу. Це дуже класно. Це дуже класно. Мені подобається цей пов. Можливо, я навіть його витрачу і декілька разів ще куплю, але я помер. Але я, на жаль, помер. Так. Стрибаємо. Так. Походу, в когось досі немає ще. Схоже, що когось реально ще немає досі сердечок, бо він помер дуже швидко. Типу він вдарився вперше і одразу помер. Ну окей, кінти.
Ну, не знаю, навіть не знаю. Так. Ага. Так. Жюкс. Так, бемк, бемк. Уік. Блін, знов зачепився. Знов я зачепився, на жаль. Ну, добре. Полетіли тоді. Тарани ці всі штуковини. Я помер. Я помер, ви серйозно? А як? А як це таке можливо було? Так. Ага. Вжук. О, блін. Блін, я зачепився. Ну добре. Ну добре. Так. Вук, вук. Ну хоча б ось тут ми проходимо. Ми не проходимо. Ми не проходимо кінти. Ну, якщо ви хочете, щоб я пройшов, підпишіться на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика, поставте лайк, напишіть коментар, бажано від 8 слів. Ну і обов'язково задонатьте, будь ласка, на новий пристрій, щоб я міг записувати дуже класні відео для вас. Так. Угу. І якщо ви хочете задонатити, то баночка, монобаночка в описі цього відеоролика. Там є посилання, ви переходите і донатите. А нема ніяких обмежень, можете донатити хоч копійку. Так. Так, вжик. Жик, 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 вау. Так. Ага. Ого. Ні, ну харда дуже hard. Hard, hard, прям hard. Все, я помер. На жаль, походу харда не така і легка, походу. Так. Воп. Так. Ну, хоча б жодного лазера я не зачепив, і це вже класно. Так. Летим. Летим, летим, кінти, летим. До речі, в мене POW закінчився, можливо, це тому. А, так, це що таке? А, ну, окей, Gravity, там всякі ці прикольчики в мене є. Так. Угу. Так, о, я помер. Ну, до речі, тільки Time X2. Я би хотів би купити собі POW потім і ще й Small Body. Тобто маленьке тільце і ще й ось ця велика мапа. Тому одразу заходимо, купуємо ось це і ось це. Тобто я ще малеча. І я лечу дуже швидко. І з ось цим POW класно. Мені подобається він. Мені він реально дуже сильно подобається. Уяу! Блін, не затягнули. Не затягнули, тому давайте обходимо сюди. Бам. І намагаємося летіти тільки тут. Так. Добре, давайте трошки сюди прижмемося. Правильно? Правильно. Блін.
Ну, hard. А, то, ай, блін, я навіть не на харді. Я в режим пекло, ви уявляєте? Ви уявляєте собі, наскільки це складно? Хоча ви все, звісно, бачите. Блін, ну там неможливо пролетіти. Там реально неможливо пролетіти, тому давайте ось це візьмемо. Це що таке? Нащо? А, це я типу буст. Блін, і нащо я це купив? Кінти. Це типу ця штука. Так, давайте fries. Це ось ця типу штука, яку ти не бачиш. І це для всіх. Типу, це ти купуєш для всіх. Блін, і на що воно треба? І на що воно реально треба? О, я не можу купити. А, в мене поінти закінчились, прикиньте. У мене закінчились поінти, йоу. Я все витратив. Мені навіть 200 немає вже. 200 поінтів в мене немає, щоб купити нормально щось собі. Ну так, окей, давайте подивимося, наскільки в мене сердечко є. А, ну тут, в принципі, воно на що треба. Цікаво, чи можна втаранитись в цю штуку? Ні, не можна. Не можна таранитись в неї. Або в мене немає сердечка, або воно закінчилось просто. А, блін, я аж два рази зачепив, тому, скоріш за все, скоріш за все. Ага, ну тут 100% в мене нема шансів. Ну, угу, як там складно. Так. Вау, тільки один раз зачепив, уявляєте? Мощно. Мощно. Блін, я знов не туди. Окей. Окей. Так. Вудьк. Блін, два рази. Два рази, тому, мабуть, я навіть і ось тут не пролечу. Так, да. Ну це дуже погано. Це дуже складно, я скажу. Це дуже складно. Дуже-дуже складно. Тому так. О, це що таке було? А чого я так багато чіпаю? А, як на мене, Hell не для мене, тому ми беремо hard. Ми беремо hard. Ні, ну hard вообще easy. Hard тут ще easy. Якщо б ще не оцей чорний екран, то, мабуть, я б вообще був королем тут. Так. О, я пройшов. Я пройшов в'юк. Не пройшов. Ух ти, йо, кінти. На харді прям. Ну давайте нормал візьмемо. Давайте нормал візьмемо. Подивимося, що у нас. Так. Ага. Вжик. Ага. Йоу. Бем. Так. Ага, сюди, сюди. А, блін, у мене вже тайм закінчився. А, час вже закінчився, плинув час. Блін. Так. Ою. Ау. Це що за баг? Байт. Це байт був. Це був великий байт. Мене забайтили. Я стрибав в одне, а потім вийшло тут інше. Ну, нечесно, нечесно.
Ну окей, тут можна ще ось таку дуже легко летіти і бути собі на кайфі. Так, вжик. Вау! Є, це що було? Ну, добре, давайте ще Cakewalk візьмемо. Чи щось таке, а ще на easy будемо летіти. Ось тако летим. На easy, чи точніше, це навіть ще легше, ніж easy, тому це класно. Так. Ага. Вжик, вжик. Вау. Так. Можна ось тако щось поробити. Ну, я не знаю, чого такий легкий режим. Hell так легко проходиться, я, звісно, жартую, це, звісно, звичайний level Cakewalk. Ну, окей. Так. Угу. Так. Ага, так. Бемк, бемк. Ну, походу, це перша мапа, яку я пройшов. А, ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже важливо, це мені дуже зараз важливо, скільки я пройшов мап. Yes, я пройшов цього чувака. От зараз, скільки я пройшов мап. Будь ласка, напишіть. Я дуже хочу дізнатися цю інформацію. Я буду дуже вдячний. І в наступне відео того чувака, хто мені напише правильну відповідь, я, типу, скажу йому привітальні слова, привітаю його в відео, що він правильно вгадав. Тому давайте. Так. Вжик. Вау. Йоу, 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 йоу. Так, блін. Блін, блін, блін. Ну добре. Побігли. Побігли. Так. В'ю, в'ю, в'ю. Дуже легко проходиться. Дуже легко, реально. Хоча, може, й ні, ще не легко, ще не легко, це дуже погано. Походу, ми не пройдемо його. Тому, мабуть, я вас попрошу підписатися на YouTube канал, телеграм-канал в описі до ролика, поставити лайк та напишіть коментар, бажано від 8 слів. Ну і ще дуже важливо, я збираю на собі на новий комп'ютер, ноутбук, дуже класний він, і мені не вистачає трошки грошей, тому, будь ласка, закиньте трошки грошеняток на монобанку, монобанка в описі для цього відео, і це, звичайно, для вас також корисно, бо будуть класні відео, і я зроблю стрім, подяку всім, хто задонатив, і всім, хто просто писав коментарі. Дякую. І так, окей. Добре, трошки ще зачекаємо, бо я виграю тут, походу, та?
Я, походу, ще й тут виграю зараз. Хоча це тільки половина мапи. Але у вас є час, поки я тут літаю, зробити ті всі дії, які я вас попросив. Так, і, до речі, я знаю кожного, хто не підписаний на YouTube канал, Telegram канал. І мені дуже сумно дивитися на цих всіх людей, бо їх дуже багато. Вони дивляться, ви дивитесь, а не підписуєтесь. Тому дякую вам.